Правила гри в баскетбол 3х3. Стритбол або вуличний баскетбол – це командна спортивна гра з м'ячем, в яку грають дві команди, кожна з яких складається з трьох гравців. З'явилася гра у США в 1950-х роках у бідних міських кварталах. Стритбол походить від баскетболу, проте має деякі зміни у правилах. Від звичайного баскетболу відрізняється кількістю гравців, їх три, і зоною гри у половину баскетбольного ігрового поля. У гру грають дві команди. Кількість гравців команди може змінюватись, зазвичай в командах по три гравці плюс один запасний. Стритбол вперше був представлений світу в 1991 році. Відправною точкою став Париж, а потім за 4 місяці були підкорені Мадрид, Берлін, Стокгольм, Цюріх і Відень. Вже через рік змагання пройшли в 30 країнах світу за участю 20 тисяч команд. Починаючи з 1994 року проводяться і європейські фінали, де зустрічаються команди-переможниці турнірів у своїх країнах. Стритбол прийшов до України у 1995 році. З цього часу його розвитком займалася Федерація баскетболу України. На базі ФБУ 22 травня 2006 року була створена ВГО Федерація вуличного баскетболу України для його подальшого розвитку, популяризації в Україні та міжнародному рівні. 22 травня 2006 року президентом Федерації обрано Віталія Письменника. Правила гри в стритбол були затверджені Центральним бюро ФІБА і діють з 2013 року. Стритбол – це вулична версія баскетболу. Майданчик обмежений традиційною центральною лінією, тобто є половиною традиційного баскетбольного майданчика з одним кошиком. М'яч для баскетболу – це найбільший за розміром з усіх видів м'ячів. Він накачаний повітрям, вага якого залежить від розміру та призначення. Поверхня м'яча не гладка, а має невеликі пухирці для утримання його в руці. Сьогодні на звичайному баскетбольному м'ячі можна нарахувати до 10 мільйонів пухирців. Колір прийнятий стандартний, а саме помаранчевий з чорними смужками.
I got the skills, they making dollars. Blow minds full time like a Rhodes Scholar. Suit up, armor like I'm all rider. Glowed up, I drop jaws, make it say ah. Yeah. Yeah, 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 yeah. I'm gonna show you how a queen become a legend. I'm gonna show you how to live a life to 10. I'm gonna show.